Привіт, танкісти! З вами Лімон. Ми продовжуємо дивитись хороші бої клану BAV_T на Тайм. Да, ви зараз бачите інший клан, але це такий на деякий час перебіжчик, можна так сказати. Скоро Big Daddy повернеться додому в рідний клан. Дуже очікую. Доєднуйтесь, нам потрібні гравці, які будуть допомагати витрачати час, грати в вилазки. У нас клас. Подавайте свої заявки. У нас Прохоровка, 907, СТшка 10 рівня Савок. І мені цей replay, я тільки що його подивився, прям вкрай сподобався своєю, знаєте, я б так сказав, сміливістю. Дуже незвична катка, як на мене. Дуже рідко таке буває на Прохорівці, зараз ми все побачимо. Я тут промотаю, щоб не витрачати час. Бій буде досить швидким і динамічним. Заїхали на горку, не у взводі, але цікаво те, що гравці будуть розуміти, що робить Big Daddy, і допомагати. Це було прям вау, це було круто. Засвітили Леопарда, засвітили 103-го. По суті, скоріш за все, тут більше нікого не буде. І показує, що давай, давай вперед. І дивіться, одразу викатуються. От бісить глюк цих тичок. Реально він давав нормально, мало залітати, вона пішла кудись, я не знаю, чи то сервер не зрозумів, що відбулося, але повний бред. Продавили горку, по суті, тут, скоріш за все, тільки 103, його треба швидко забирати і проїжджати далі. Гра без ЛТ з нашої сторони, бо вона вже здохла. Бачите, от погано, коли ЛТшка на Прохорівці в перші хвилини здихає, грає необережно. І це показує те, що треба брати інше направлення в свої руки і якось намагатись грати. Тут, на жаль, ми втратили майже половину ХП. Є 1400 дамага, поки нема асіста, але команда забрала більшу частину мап. По суті, у ворожої команди залишилась тільки третина. І вони, бачите, відкатуються, будуть стояти всі тут. Лише треба їх обережно якось намагатись підсвічувати, щоб союзники вносили по ним дамаг. Одразу перекатується. Я дивився replay, я був просто в ахері. Дивіться, конь ще досі в цій позиції, 257 був в Б3. Просто що ворожа команда виробляє? Це такий подарунок з таким боєм. Просто дарують хпшку.
Тут зараз буде трохи безрезультативна стрільба по Чіфу. На жаль, там не буде залітати, він плюс-мінус нормально стоїть, рухається, ще й пробиває. Молодець. Мабуть, один з найгірших танків тут ворожої команди був Борька, який міг засвідчувати саме Алею Мінотавра, але, як ми бачили, що він тікав. І зараз робить, по суті, неправильний мув. Він засвічується і йде в ангар. Борька тут міг ще зробити багато чого корисного для ворожої команди. На жаль, тички не залітають. Дійсно, і Чіф, і Суперкобила стоять в таких позиціях, де буде важко їм давати дамаг. Треба тільки очікувати, щоб вони якось підставлялись, що вони поки не роблять. Ну, саме для Big Daddy. Чудовка тут світиться, 257. Ну, ви ж розумієте, це вже не просто гра, це просто тір. 6-2, по ХП дуже велика просадка, у ворожої команди не залишилось куди відступати, як розмінювати союзників. По суті, тут просто обережно дограти от і все. Ось цей мув, він теж такий агресивний. Його б в будь-якому випадку хтось би зробив. Наприклад, той самий Леопард. Можливо, теоретично, не факт, але можливо, да. Але їдемо ми, і зараз ми будемо збирати тут асіст. Використовуємо броню башти. Нас не пробивають, вже 2К натанчили. Вже більше. Чудово, дивіться, 3000 дамагу, є 2300, 2800 заблокованої, 500 асіста. Чудово, чудово бій йде. Просто чудово. 8-3, розрив по ХП дуже великий. Ворожої команди треба просто якось чинити опір. І щось може ще настріляти. А так, по суті, фіналка вже відома всім. Максимально нагло під'їхали, піджались під них. Падлюча, як це бачили, як влупашила на 646 і навіть не засвітилась, здається. Чи засвітилась, я не помітив. 4,5 тисячі дамага, 2000 асіста. 4400 заблокованої шкоди. Просто фантастика.
Ворожа арта таки не світилась. Уявляєте? 5400 дамага, 2600 асіста, 4400 заблокованої. Клас, давайте дивитись результати. Результати бою на екрані. Фемастер, основний калібр, сталева стіна, 5400 дамага, 4 фрай, 4400 заблоковано, 2600 асіста. Чудові, прекрасні результати, прекрасні муви, правильно, швидко продумано, все зроблено, вчасно, виважено. Це чудовий показник. І взагалі такі бої дивитись насправді одне задоволення. Тож давайте покращувати наш скіл разом в цю гру. Це чудово дивитися такі replay. Дякую за перегляд і до нових відосиків.